Скажеш, ти можеш забрати хлопця з Едінбурга, але Едінбург з хлопця ти не забереш. Так само в мене зі Львовом. Мене можна забрати, але я корінний львів'янин, такий дуже корінний львів'янин. І я буду завжди львів'янином, який живе в Харкові. Окей, це невід'ємно, не, це не, не, неминуче, але, але мені добре і в Харкові, і в Києві, і у Львові.
А у Харкові ти хто?
І...
Ти такий екзотичний персонаж львівський, який там є, чи ти вже свій?
То мені хочеться, хочеться думати, що вже не екзотичний персонаж, вже ні. Е, я вже, вже, ну, це, це, до, до, може вже до мене звикли, не знаю.
Звикли вже до екзотичного персонажа.
Та. А ні, досить.
Ну, ти ж вперто спілкуєшся українською мовою. Очевидно, в Харкові це не настільки розповсюджено.
Ні, ні, слухайте, з кожним роком, з кожним днем, з кожним роком щораз більше української на вулицях навіть, не то, що там вишуковуєш екзотичних персонажів.
Так?
Ні, не треба. <laughs> Не треба.
Ну, добре, ти там можеш процитувати Андруховича чи Антонича, чи тебе зрозуміють у Харкові? Тобто, наскільки це культурні...
Так, так, є. О, Харків взагалі зараз неймовірний, неймовірний, зрештою Київ неймовірний, Львів неймовірний, всі неймовірні. Але в Харків особливо, як це не сумно, після початку війни він вибухнув просто неймовірною купою ініціатив і культурних, і соціально-культурних. Там відбувається купа виставок, вистав, концертів, поетичних вечорів, et cetera, et cetera. Дуже багато всього відбувається. Дуже багато, і, і дуже багато молодих людей з'являється, які ходять.
А чи, чи є оця от культурна тяглість? От не, не просто почати все спочатку з дві тисячі чотирнадцятого року, умовно кажучи, чи тринадцятого року?
Да, це дуже, це дуже важливо. Це, власне, ну, до цього теж причетна не, не, не Вірляна Ткач виставка зараз в мистецькому арсеналі про Курбаса, але була виставка про період харківський Курбаса в Єрмілов центрі в Харкові, це Вірляна теж робила.
Угу. Курбас. Угу.
І це важливо, це тяглість від, принаймні від тих часів. Це, це страшно важливо.
От вона є в Харкові, вона помічається, тобто чи...
Так, так, вона тепер намацується. Ну, для арабесок це було природньо, тобто арабески завжди тягнулися від курбасівської цієї традиції. А зараз це так. Зараз ініціативи, які серед інших Сергій Жадан, який започатковував минулого року проект «П'ятий Харків». «П'ятий Харків» як ідея е, Юрія Шевельова. Про те, що було чотири Харкови, а цей п'ятий наступний, модерний, сучасний, теперішній.
А, до речі, як там з, з, з табличкою Шевельову, вона є меморіал?
Її ще, та, її знищили, так, але її знову зроблять. <laughs> Але всі знають, де вона була. Тепер, може її не бути, але всі знають, де вона була.
Ну, але насправді не може її не бути.
Ну, таке.
Це вже така історія. Те, що її досі нема, не відновлено.
Та, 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 є... Фізично так, але вона, вона, вона є насправді, там є ця школа, в якій він вчився, там є табличка Шевельову, Шевельову як випускнику.
Угу.
Ну, а, ну, отак.
Давай.